Це найскладніше завдання, напевно, за всю, всю сучасну війну. Кринки. І я не тільки там літав, вбивав їх кучами, а і доставка була. Ну, наприклад, там пів кілограма за одну ходку я мог віднести будь-чого. Це було все. Ну, ми радійки носили, їжу носили, воду, медикаменти, патрони переносились. І таких ходок я робив там 50 за день. Це 25 кілограм будь-чого я мог занести на лівий берег. І з часом дізналися, побачили цю штуку всю, що за день накопичення посилок. І ввечері піхота виходила, забирала їх. І вони придумали свою штуку, що такі самі посилочки, тільки вони туди гранату і без чеки кидали. Вони нас придають, ви що там подуріли, нам гранати скидаєте. Ну, це ж п'ятки, коротше, придумали цю штуку. І що ми зробили, що я кожну посилку підписував white, щоб вони дивляться, повернули, ага, white, все, можна брати. Ну, вони ж це бачили також, все зверху, з неба, вони не могли побачити надпис той маленький на кожній посилці, і вже вони фільтрували, де можна брати, де не можна було.